Друзі, всім привіт! Ми сьогодні відпочиваємо останній день в готелі Albatros Citadel. За період нашого відпочинку ми назнімали дуже багато відеоматеріалу, який буде монтуватися і який буде дуже корисний як для колег-турагентів, так і для туристів, яким цікавий відпочинок в Єгипті і конкретно в Хургаді в готелі Albatros Citadel. Хочу забігти наперед, і поки це все відео буде монтуватися, готуватися, щоб ніхто, ніхто, ніхто не втратив шансу за дуже дешевими цінами відпочити в дуже класному готелі. Так ось, це відео офіційний спойлер. Готель Albatros Citadel офігенний. А якщо врахувати, скільки він зараз коштує, то він офігенний в квадраті. Це просто злочин не приїхати зараз по таких цінах в Albatros Citadel. Кілька тез, чого він офігенний, і в кінці кому він не підходить. Значить, прекрасно продумана територія, це фактично ціле місто, яке при повній загрузці в кращі часи до карантинів. Тут, ну, просто ціле величезне місто, яке будувалося в районі 10 років. Ракушняк видобували прямо тут, і все побудовано відповідно з екологічно чистого матеріалу. І ось це дуже класно. Це просто треба приїхати і відчути, наскільки тут все класно продумано. І в них тут ще тим більше великі можливості для розширення. Вже позаливали фундаменти і будуть збільшувати ще кількість корпусів і відповідно номерів. Далі.
Море.
Море це щось. Настільки унікальне поєднання і коралового рифу, що для Хургади, в принципі, рідкість, да? І такі спеціальні штучні лагуни, які природнім шляхом отримують морську воду. І незалежно від того, хвиля, вітер, чи просто не хочеться взувати спеціальне взуття для заходу в море через корали, просто по сходах опускаєшся в лагуну і плаваєш в спокійній, класній, чистій морській воді. Я від цих лагун, чесно, затащився. Є готелі, коли мені більше подобається проводити час на басейнах, якщо там море таке собі. Но тут в басейні ми пішли просто один раз для галочки, побачили ту всю атмосферу. Вода, таке враження, через додаткові міри безпеки, через ковід, більше хлорується. І ніякого кайфу від басейну немає, коли продумані зручні лагуни з морською водою.
Кораловий риф дуже гарний. Можна заходити через корали, можна запливати з лагуни. Є нормальний піщаний захід в море з піщаним пляжем далі. Тобто, фактично, на будь-який смак, кому який вхід в море подобається, все є. Єдине, чого нема, це понтона, як в Шармі, коли ти з понтона спригнув і ти вже на глибині. Це фактично єдиний момент, який ще покращив би ситуацію з морем, якби воно було. Ну, але це настільки не принципово, що, повірте, <laughs> людина, яка дуже прискіплива до моря, ну, я затащився.
Ще є така зона, де можна усамітнитись і позасмагати без купальника, що робили одні з членів нашої команди.
<laughs> Да.
<laughs>
Тобто, так як готель не працює на всю 100% загрузку, вони не ставлять лежаків на всю ширину їхньої піщаної зони пляжу.
Довжину. Угу.
І виходить, що коли закінчуються лежаки, є ще там багато відстані, коли є море, є пісочок, а нікого немає. Тому наші туристи
Використовуйте, да.
використовували. Далі, харчування. Всі знають, що в Єгипті харчування при там прочих равних гірше, як в Туреччині. Ну, як гірше, воно таке специфічне. І в цьому готелі з харчуванням все добре. Тобто у нас не було ніякого дискомфорту, що там нема що їсти, все перчене там, з приправами і т.д. і т.п. От просто все добре. Да, в Туреччині, в хорошому готелі, такого, ну, в хорошій п'ятірочці, не делюкс, буде харчування краще. Ну, але по ціні це буде плюс 50% при звичайних розкладах. А так як на готелі Albatros Citadel просто якісь нереально дешеві ціни, то це буде плюс 100% до відпочинку. Тому і з прив'язкою до цієї ціни, і навіть без прив'язки до ціни, харчування в готелі Albatros Citadel все добре. Напої всі з пляшок, пиво, <laughs> до речі, пиво не просто як для Єгипта добре, а в принципі добре. Ось, якраз є наші туристи, ну, не наші, а з Білорусі, які виявляли бажання сказати відгук.
Из Беларуси. Можем, да, честный отзыв оставить.
Да.
Очень понравился отель, можете смело приезжать. Подводный мир очень красивый. Кухня очень красивая по сравнению, как были вот мы в Шарм-эш-Шейхе. Ну, изобилие тоже то, но качество вообще. Я на пятый день ходил голодный. Здесь все вкусно. Самое главное для нас, славян, барбекю там он стоит. Я думаю, вы, наверное, показывали.
Угу. Да.
Колбаски, грили там все это вот. Ну и опять же море красиво. Можно и песочек, разнообразие. Хочешь песочек поваляться, походить. Хочешь рыбок посмотреть. Очень хоть для Хургады, я считаю, что очень красивый подводный мир. Опять же, недалеко вот эти прогулки нас вывозили, где-то мелководье,
Угу.
как это они, Как в Доминикане такой вот песочек такой красивый. Вот, так что остались очень довольны. Даже думаю, может быть, в следующий раз только сюда бы приехал. И самый главный плюс, я вот говорил уже, что когда большой ветер, <clears throat> есть такие в Шарм-эш-Шейхе, где вот эти вот кораллы, там большой ветер, и там нету возможности спуститься в море. То есть может морем об трап это там ударить, лестничку, а здесь этот бухточка такая, она спокойно выплываешь туда в море. Вот, и то есть всегда себе применение найдешь. Маску, ласты, рыбки. Красиво. Ну, конечно, чуть-чуть далековато нам номера получились, но зато тоже хорошо. Ноги в тонусе, мышцы, походить тоже очень полезно, правда, на курорте.
Да. После шведского стола, да?
Да, не то, что валяться, да.
<chuckles>
Так что можете приезжать смело, все супер, классный отель. Все, удачи
Дуже
Спасибо вам.
вам,
дякуємо за відгук.
Да,
удачи, живе.
Живе Білорусь!
Украина тоже, всего лучшего Украине.
<chuckles> спасибо. <chuckles>
Ось, ну, чесний, незаангажований відгук туриста, який приїхав і кайфує. Поки ви сидите вдома і думаєте, їхати, не їхати, здавати тести, не здавати тести. Херня це все. Тести — це взагалі не проблема. Ну, от просто не проблема і все. Навпаки, це вирішення багатьох питань. Там, ну, це окрема тема для розмови. В нас є правило не їздити жодного разу не їздити в той самий готель, в якому ми були, тому що світ великий, готелів багато, і ми сюди не приїдемо по тій причині, що ми досліджуємо і світ, і готелі. Ну, але от є люди, які готові сюди повертатися знову і знову, тому що тут класно. За який момент ще хочу сказати? Порт. Хто хоче морські прогулки, не треба десь там в задушливій маршрутці їхати до порту Хургади, звідки буде морська прогулка. От прямо звідси, з території готелю відпливають яхти, просто сів і пливеш. Кому треба яхта, це реально зручно. І це економить час і нерви. Так що приїжджайте в готель Albatros Citadel і на кінець, кому він не підходить. Значить так, якщо у вас, наприклад, травма ноги, і вам фізично неможливо або боляче ходити по великій території готелю, і тим більше по сходах, бо тут, в принципі, є всі зручності навіть для людей з обмеженими можливостями, пандуси, всі плавні входи, але це збільшує кілометраж. Тому ми ходимо по сходах. І да, цих сходинок досить багато. Ну, знову ж таки, це прикольний фітнес, зважаючи на шведський стіл і такий от відпочинок.
По-друге, це класно для кардіосистеми і в загальному здоров'я. Багато кардіо. Я брав форму в спортзал, не треба. В спортзалі треба займатися в масках, а тут просто ходиш по території, по сходах і зганяєш зайві калорії. І тому, якщо у вас травма ноги і ви фізично не можете ходити, або ви просто лінива жопа, якій треба маленька компактна територія готелю, щоб вийшов вже в басейні, вийшов вже в морі, тоді цей готель не для вас. Якщо лінива жопа і ви – це не тотожні поняття, то Albatros Citadel обов'язково вам сподобається. З вами була команда Імперія Тур. І до зустрічі!